У цьому матчі багато що відбувалося.
But it was a, I would say many, many things happened since the second
Особливо це стосується останніх 3-4 хвилин.
the late game, and we start really well.
Але я вважаю, що ми добре грали від самого початку.
Still, we have this passion inside of players
Ми розуміли, проти кого ми граємо.
to fight with our team that the last 2 years to steal our Premier League, and still we are there, and we start really, really well with fantastic goal and start big moment.
Арсенал – це команда, яка у останні два сезони боролася із нами за чемпіонство. Але ми не вимикаємося. Ми добре почали матч. Забили швидкий фантастичний гол.
After the goal we concede.
Але після цього ми пропустили.
Yeah, the referee asked not to go there.
Сьогодні рефері постійно про себе нагадував, і нам потрібно було покращувати свою гру.
We organize better because we know that Arsenal counter-attack very quick with Martinelli and Saka.
Будь-яку контратаку Арсенал розвиває дуже швидко. В них є дуже швидкі Мартінеллі та Сака.
Part of that, they don't well our guy arrived in position exceptional goal.
Наш захист не встигав, і саме так вони забивали. Калафьорі не встигли накрити, і він забив фантастичний гол.
But it's better
На жаль, у моментах з пропущеними голами ми захищались недостатньо добре.
well, better with Gabriel, but give credit to them.
Цим скористався і Габріел. Арсеналу потрібно віддати належне, але подібні голи пропускає не тільки Манчестер Сіті.
The club's not just Man City. So incredible from Arsenal, they're so strong. They block a lot of the first post when they decide to first post,
Також я хочу сказати про сильний захист Арсеналу. Вони постійно контролювали зону на дальній стійці.
far post, always they block a lot of it.
Вони блокували багато наших атак.
And Gabriel is so strong in that position.
Габріел дуже сильно відпрацьовував у захисті.
Credit to them because happened every game and every game
В них сильний захист, і не тільки в матчах проти Манчестер Сіті.
And after, yeah, they get the penalty and the is different.
Але в результаті вони грали в меншості. А це вже зовсім інша гра.
They defend so deep.
Ми намагалися закидувати кроси.
You can cross, yeah.
Вони пішли в глибокий захист.
Right, Calafiori, Saliba, Gabriel, right part is not easy, but give credit to Arsenal, is very good because they defend block, crosses together, and after, you know that make slowly the game, and we were so smart to don't make quick actions.
Проти Калафьорі, Саліби та Габріеля було складно. Вони дійсно дуже добре грали. Вони захищалися всією командою. Але і ми грали дуже розумно. Ми намагалися робити це швидко.
It was so smart to not concede fouls.
А в дуелях було важливо грати без фолів.
Long balls with the fall, passion, the crosses, don't touch them, don't touch them.
Інакше паузи будуть не на нашу користь. Ми не чіпали наших опонентів, і це дуже добре.
That is really good because the game will continue, continue, continue. And at the end, we scored before, we scored at the end, and yeah.
І наприкінці матчу ми змогли забити. І сьогодні ми заробили дуже важливий бал.
James?
Пеп сказав, що у вас одна з найкращих команд в Європі.
And that he was
І що сьогодні вони взяли дуже важливий бал. Що ви можете сказати про матч?
crazy. What's your reflections on it?
Yeah, that they are probably the best team in the world.
Можу сказати, що ми грали проти найкращої команди в світі. Так, це дійсно так.
Yeah, and I'm talking about his team. We had a very difficult start in the first 10-15 minutes.
Початок матчу був дуже складним.
We were struggling in two occasions to control certain spaces, and we didn't have ability to get out of the first 25-30 meters of the pitch, which meant that we never controlled the game.
Нам було складно контролювати деякі зони поля. І коли ви втрачаєте 30 метрів поля, про жодний контроль не може бути й мови.
After that, we started to understand better what we have to do.
Але поступово ми адаптувалися.
We were much more efficient.
Ми робили те, що були повинні робити.
We were back on the game, winning it, and we had the best moments of the day.
Ми перемагали в ході сьогоднішнього матчу.
That come to a context of the game that makes it almost impossible for But anyway, we adapted to that context in the best Possible way, and the way the team competed is just unbelievable.
Ми отримували найкращі моменти. Нам було складно. Але у будь-якому випадку ми адаптувалися. І те, як сьогодні показала себе команда, це просто неймовірно.
I'm so proud of them. You cannot be thrown away in a more difficult situation against that kind of opponent, and the way we deal with the way we handle the situation is unbelievable.
Я вважаю, що більш складну ситуацію та більш складного опонента важко навіть уявити. Але ми дуже добре впоралися. І я пишаюся своєю командою.
I'm so proud of John?
Мікелю, що ви можете сказати про червону картку?
I prefer not to comment because I think it is that obvious that I knew it anyways.
Я не хочу коментувати цю ситуацію. Для мене вона очевидна.
I was already in big trouble trying to sort out what happened in the pitch.
В мене вже були проблеми після матчу, коли я намагався зрозуміти, що там відбулося.
It's not my job now to sort what happens off the pitch.
Був ще один момент, коли могли видаляти Доку.
That's what I'm saying, that is that obvious that I think it's not necessary to comment sometimes.
Я вже сказав, що ці ситуації були очевидними, і я не бачу сенсу їх коментувати.
So I'm expecting 100 games this season to play 10 against 11 or 10 against 10 or 9.
У футболі цього не минути. Цього сезону в нас буде багато матчів, у деяких ми будемо у меншості, у деяких в більшості.
Kai?
Розкажіть, яка атмосфера у роздягальні після матчу? Футболісти розчаровані, що ви зіграли лише в нічию.
It was, and the boys were very gutted.
Так, вони розчаровані.
Obviously, they put so much.
Воно й зрозуміло.
They put their heart and soul into every single action, and at the end to be punished in the last minute.
Вони залишили душу і тіло на полі. А в результаті їх покарали наприкінці матчу.
97, then it was 99.
Тому вони спустошені та розчаровані.
So yeah, they are gutted.
Але також я вважаю, що сьогодні ми зробили великий крок вперед.
But as well, they know that they have made another big step today as a team and individuals to be able to do what they've done today.
Ми стали сильнішими як в командному, так і в індивідуальному плані.